А я хлопець молоденький. А я хлопець молоденький, з колопель до хати. Подивився ся в квартироньку старий на подвір'ю. Бідна моя головонько, де я ся подію? Сховай тя, мій миленький, під білу перину, сама лягну за йойкою, на головку гину. Іди, старий бородатий, принеси ми меду, бо я така дуже слаба, голови не зведу. Пішов старий бородатий меду пошукати, взяла його за рученьку, вивела го з хати. Іде старий бородатий та й руками трепле. Який вітер тутка лежав, ще місця не тепле. Ой ти, старий бородатий, не вчися брехати, колись кого тутка піймав, було го тримати. Пішов бим я та й до монастиру. Пішов бим я та й до монастиру, але сам собі не вірю, бо там треба добре жити та дівчата не любити. Як дівчину обачив бим, від престола відскочив бим, тоді би мя ченці били і в псалтирі назначили. Не буду я жита жав. Не буду я жита жав, іно пшениченьку, не буду я вдови брав, іно дівчиноньку, бо у вдови два сини, будуть мене бити, а в дівчини чорні очі, будем ся любити. Бо у вдови два сини, оба нежонаті, а в дівчини біле личко, буду цілувати. Туман, туман по долині. Туман, туман по долині, широкий лист на калині, і ще ширший на дубочку, кличе голуб голубочку. Хоч не слово, то чужую, ходи, серце, поцілую. Нащо ж чужую цілувати, ліпше свою шанувати. Оженився нетяга, а взяв собі гапку. Оженився нетяга, а взяв собі гапку. Куток діток накресав при своїм упадку. Одно каже: «Тату, тату», друге каже: «Папу», а насунув чапчерину, пішов поза хату. Коби ти був добрий хлопець, коби ти був добрий хлопець, то бись вийшов на городець, а я бим тя підголила і без бритви, і без мила. Мати жур варила. Мати жур варила, на порозі студила. Ой, жур, мати, жур, ліпший русин, як мазур. Ой, лях, мати, лях. Ой, лях, мати, лях, питаєся, куди шлях, питаєся дороги до дівчини небоги. Закурило, замело, дороженьки не було. Ой, їхали два попи, дороженьку пробили. Ой, встань, доню, не лежи, дороженьку покажи. Покажи му, куди шлях, нехай їде вражий лях.
Не йди, дощику. Не йди, дощику, дам ти борщику. Поставлю ти на дубонці, прилетять три голубонці, та возьмуть тя на крилонька, занесуть тя в чужиноньку. Ой посіяв козак гречку. Ой посіяв козак гречку на дубові на вершечку. Зірвалася шура-бура, козакові гречку здула. Гаврилко із гори спустився. Гаврилко із гори спустився, з'їхав на лід, в річці заломився, та й сокироньку впустив, та бакерку замочив Гаврилко. Пішов він на піч ся сушити, уздрів пироги, зачав він просити. Як ся взяв дним присувати, по одному витягати, всі поїв. Як же му пирогів не стало, поліз він на вишку по сало, та він сала не вдістав, ще до того з вишки впав, розбився. Сударі взяли там судити, що будем з Гаврилком робити? Озьмім його на санки, вивезім го в будяки, най гине.